Дуже ефективний контрнаступ Збройних сил України. За кілька днів вересня Україна повернула собі тисячу квадратних кілометрів територій.
Выводы делайте сами.
Збройним силам України вдалося досягнути ефекту оперативної раптовості на південному сході Харківської області, де вони наразі ведуть дуже ефективний контрнаступ. Про це в своєму новому аналізі повідомляє Американський інститут вивчення війни. Його спеціалісти констатують, що українські сили, ймовірно, скористались перекиданням рашистських військ на південний фронт, щоб провести ситуативний, але дуже ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма. За оцінками американців, українські воїни використали тактичну раптовість, щоб за кілька днів вересня просунути щонайменше на п'ятдесят кілометрів вглиб утриманої Росією території у східній частині Харківської області, відбивши тисячу квадратних кілометрів території України. Контратаки українських сил в районі Ізюма та Балаклії інститут описує як дуже ефективні. Аналітики також звертають увагу на атмосферу коментарів у середовищі російських військових блогерів, які в панічних та пригнічених тонах визнали значні успіхи України та заявили, що український контрнаступ на півдні може бути відволікаючим маневром від поточних зусиль у Харківській області, які вони чомусь вважають головними. Тепер рашисти стурбовані тим, що новий український контрнаступ спрямований на те, щоб перерізати наземні лінії комунікацій із російськими тилами в районі Куп'янська та Ізюма, що дозволить Збройним силам України ізолювати російські угрупування в цих районах та відвоювати великі ділянки територій. Рівень шоку та відверте обговорення українських успіхів рашистськими пропагандистами свідчить про масштаб несподіванки, досягнутої українськими військами, що, ймовірно, успішно деморалізує російські сили, переконані аналітики Інституту вивчення війни.
Що насправді відбувається на Харківському, Херсонському напрямках? От зупинилися ми після отриманих результатів, чи ще будемо продовжувати? Зараз будемо розпитувати полковника Служби безпеки України, військового експерта. З нами на прямому зв'язку Михайло Притула. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю Україну.
Пане Михайло, вже офіційно, да, ми, ми знаємо, і Верховний головнокомандуючий підтвердив, на п'ятдесят кілометрів просунулися Збройні сили України вглиб Харківської області, двадцять селищ е, звільнено. Як би ви оцінили ці результати Зе Се У?
Ну, це гарні очікувані результати. <laughs> Очікуємо далі. Я думаю, що насправді вони просунулись ще далі, Збройні Сили України. От, але Генеральний штаб завжди повідомляє з гарантією. Тобто, коли ми кажемо про втрати ворога в п'ятдесят дві тисячі, насправді їх більше. Коли ми кажемо, що просунулись на п'ятдесят кілометрів, то я думаю, що там десь біля ста, реально. Але там точаться ще бойові дії і про, так, так би мовити, про Кінечні результати ще ніхто не повідомляє.
Пане Михайло, дозвольте, я, можливо, дуже наївне питання зараз поставлю, але тим не менше. Знову повертаючись до міфу і стереотипу про Другу армію світу, що і, і розвідники в них працюють, і суперсучасне в них озброєння, і безпілотники, які вони в Ірані е, отримали, як вони могли не бачити, що на них суне сила силена наших героїв, як вони могли, вибачте на слові, провтикати контрнаступ на харківському напрямку?
Ну, справа в тому, що там, може, є серед солдатів герої, але вони не знають, за що вони борються, за що вони воюють. Може, там і є добрі люди, але командування у них, ну, не дуже, скажімо так, розумне. Було б розумне командування, воно б не пішло в цю війну, тому що вона не потрібна Росії взагалі, від слова зовсім. Вона, ну, Росія не могла виграти цю війну в принципі ніколи і ніяк. Однак Путін дав наказ, і генерали виконали його. І це каже про їх високий ай к'ю, тільки з кінця, да? <laughs> Така ситуація. От. А те, що вони провтикали, ну, як вам сказати, вони не мають зараз ресурсів, просто не мають ресурсів прикривати зразу кілька флангів фронту. Південний фронт у них завалений повністю, тому що вони лишились без логістики і фактично у пастці знаходиться десь біля двадцяти-тридцяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це велика проблема для Кремля, тому що це, це велика поразка. І паралельно відбуваються події на Харківському напрямку і на Донецькому напрямку. А розпилити такі ресурси, які у них є, вони не можуть, тому що ресурсів насправді небагато. Більша частина боєздатних військ знищена, більша частина сучасної техніки знищена, більша частина ракет ними вже використана, які були сучасні. Все, що залишилось, це вже все старе, а нового воно взяти ніде. Ну, хіба що попросять допомоги у союзників в Ірані чи в Північній Кореї. Але там теж, да, але ж там техніка теж не дуже сучасна, е, м'яко кажучи, там техніка розробки там сімдесятих, вісімдесятих років.
Що вони вже зараз і роблять?
Ну от це реальна ситуація так званої другої армії світу. Ну, насправді Росія завжди славилась своїми лубочними картинами. Потьомкінські там села, тобто намалювати те, чого нема.
Угу.
Рекламні ролики Росії, вони завжди казали, там, ну, що там, баби, водка, що то ще компот, ну, все, все, що в них є. От, і ось це привабливий образ Росії, вони його малювали, але насправді його не було. І чим може похизуватись Російська Федерація перед світом? Тим, що втратила своїх вчених, які поїхали в Сполучені Штати Америки і там розвивалися. Тим, що втратила свій промисловий потенціал, тим, що втратила своїх людей. Більш нічим. Росія не вигравала в війни, ну, в принципі, ніколи сама. Вона не могла цього і ніколи цього не робила.
Пане Михайло,
Так.
дозвольте, я ще поточню у вас. Буквально вчора, рефлексуючи на події і новини з фронту, радник голови Офісу президента Олексій Арестович сказав таку фразу, що ну от зараз ми наступаємо чи проводимо контрнаступ за двома напрямками – це Херсонська область і Харківська, а якби українські збройні сили відкрили ще третій фронт, то тоді б справді армія Росії вже остаточно посипалась. Чи є в нас зараз, як ви вважаєте, резерв сили і можливості для відкриття цього третього фронту?
Путін зробив вторгнення в Україну армію в двісті тисяч персоналу. п'ятдесят дві тисячі вже вбитих. Скільки поранених, невідомо, навіть, певне, нікому. Е, які в нього сили, якщо він скребе по сусікам по своїм? Армія України – це біля одного мільйону персоналу. Чи є сили у Путіна? Ну, звичайно, їх немає. Єдине, що він може зараз, е, утримувати певні ділянки фронту і далі проводити приховану мобілізацію в Росії. Це те, що він зараз робить, а наші поспішають до того, як він відмобілізує хоч якусь значну цифру цієї армії дурнів, яка має загинути в степах України.
Угу. Почула вас, пане Михайло. Дякую, що поділилися із нами своєю військовою аналітикою. Це дуже важливо почути. Військовий експерт і полковник Служби безпеки України Михайло Притула був гостем нашого ефіру.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.